Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо, Сергію.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, Сергію, привіт.
Героям слава, Сергію. Давайте якраз поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Кажуть, у вас там переправи понтонні будують окупанти, міст знищили, так вони тепер намагаються через такі переправи, але при цьому зі складами, кажуть, у них проблеми. Розказуйте одним словом, що там у вас відбувається.
Сьогодні з'явилося пропагандистське відео, з'явилися уряд ФСБшників, тож вони там переховувались десь, їх не було видно. Спочатку вигнали в інформаційний простор колаборантів Сальдо і Стремоусова, і вони там коментували ситуацію по мостам. Сьогодні з'явилися ФСБшники. І ФСБшники разом з Сальдо сьогодні розказували про те, що начебто вже в них на фінішній прямій ремонт моста відбувається, і вони понтонні переправи понаводили. Ну, але ж ми розуміємо, що це не більше, ніж пропаганда. Розказували, що знаходили проекти і все вони роблять згідно проєктної документації. Ну, нехай роблять. Як закінчать, піде техніка. Я думаю, що знов-таки наші хаймерси відпрацюють якраз те скупчення техніки, яке вони підгонять. А сьогодні вони дійсно там користуються паромною переправою. Всі визнають, і вони самі визнають, що логістичні артерії постачання зброї і озброєння на сьогоднішній день порушені, і вони можуть, тільки прикриваючись людьми, як завжди роблять орки, прикриваючись цивільним населенням, переправляють військову техніку ось цими там такими паромними плато, тобто вони з паромної переправи зробили декілька секцій, які рухають катерами, міксуючи військову техніку з цивільним транспортом. Але все ж таки ось ці постачання, вони не можуть забезпечити втрат ворога саме на правобережжі, тому що наші збройні сили абсолютно послідовно нищать їх склади і переправляючи свої Б К, переправляючи зброю на правий берег, вони вже розташовують свої склади не там, де раніше в Чорнобаївці, тобто біля аеропорту вони використовували військову частину і там розташовували склади. Вони зараз розсереджують їх по іншим містам, але як ми побачили вчора ввечері, наші збройні сили знов-таки, як завжди, на висоті і дуже чітко відпрацювали ці склади окупантів. Два склада в Чорнобай, біля Чорнобаївки.
І один склад біля Берислава. Тобто все, що вони з таким трудом переправляють на правобережжя, думаючи посилювати лінію фронту, наші збройні сили абсолютно чітко знищують навіть на тих складах, які вони доставляють. Ну і відповідно авіація дуже потужно працює, і кожен день ми бачимо, наша авіація потужно працює, і кожен день ми бачимо офіційні дані, як знищуються і польові склади. Тобто навіть якщо їм вдається ось цих тимчасових складів після переправи щось все ж таки доставляти до лінії фронту, то там дуже потужно працює наша авіація. Тому шалена проблема у окупантів з логістикою, саме тому вони виходять в інформаційний простір, знаєте, щоб зробити таку історію, що начебто в них все під контролем, але все хитається. І саме ось такі злагоджені дії наших Збройних сил наносять дуже великі втрати для ворога і в логістиці, і в постачанні всього.
Зрозуміло, Сергію, а яка зараз, яка зараз ситуація на окупованій частині Херсонщині, в самому Херсоні? От йде там повним ходом, принаймні окупанти намагаються, щоб йшла ця підготовка до так званих там референдумів. От були новини про те, що вони там збирають, навіть роздають за участь в масовці по десять тисяч рублів, щоб там показати волевиявлення так зване, знову ж таки в лапках. Але при цьому ну, херсонці на це не йдуть. На, від планів паспортизації вони відстають, росіяни, на дев'яносто дев'ять відсотків, тільки один відсоток там наших громадян, які залишились в окупації, наразі взяли, беруть цю червону ганчірку, наче там червону якусь цю папірець від росіян. От, і Херсон не здається. Да? Як там зараз в окупації, що переживають наші громадяни і, звичайно, ну, от до яких, скажімо так, дій вдаються окупаційні сили, щоб придушити оце українське таке, українську волю до спротиву?
Абсолютно так і є. Херсонці незламні і продовжують показувати свою проукраїнську позицію. І ви знаєте, окупанти дійсно хотіли і намагаються робити таку пропагандистську картинку, начебто рух там Херсон разом з Росією, і анонсували проведення навіть цілого форуму, не казали, правда, ні дату проведення, ні місце проведення. Але ж таки згодом вже і дали картинку, що вже і провели. Тобто все під таким грифом дуже таємно відбувалося. Розуміємо, чому таємно, Тому що наші партизани попередили абсолютно кожного зрадника, що бачать кожного і прийдуть до кожного. Тому це все відбувається під грифом таємно. Але все ж таки окупанти на сьогоднішній день перейшли до того, що вони хочуть ідентифікувати все ж таки, хто залишився на окупованій території, тобто зробити такий своєрідний перепис населення. Сьогодні вони вдалися до того, що ті сім картки, які вони роздавали, і, до речі, їздять зараз, кажуть, що понизять вартість сім карток. Раніше їх продавали по двісті п'ятдесят гривень, зараз по сто гривень. Іншого зв'язку в окупованій території Херсонської області немає, на превеликий жаль. Але зараз є дуже висока вимога того, що разом з тим, що вони отримують сім-картку, раніше можна було купляти її без паспорта, зараз виключно тільки по паспорту. І тим, в кого вже є сім-картки, вони обдзвонюють і кажуть, або ви ідентифікуєтесь і дасте свої паспортні дані, або ваша сім-картка буде вимкнена. І ще один крок, який вони роблять, це так звані приставки Т два, які вони роздають, бо намагаючись літньому населенню роздавати знов-таки під паспортні дані. А також тиснуть на місцеве самоврядування, і доволі це продовжується. І сьогодні був незаконно затриманий голова Горностаївської громади Дмитро Лахно. Його сьогодні затримали, і він, на превеликий жаль, невідомо де знаходиться. І так само, як і голова Голої пристані Бабіч, він з першого дня, ну з перших днів окупації і ще й досі невідомо де знаходиться. Тобто орки продовжують тиснути на місцеве самоврядування і разом з тим ще й тиснуть на вчителів і директорів шкіл. Сьогодні було знов-таки похищено одного з директорів шкіл, тому що вчителі і директора абсолютно масово відмовляються працювати з окупантами. І ось такий, знаєте, рух супротиву херсонців настільки потужний, що більше ніж після п'яти місяців окупації все одно люди не ламаються, все одно люди чекають визволення, все одно люди вірять в наші Збройні сили, вірять в перемогу, і це обов'язково буде.
От ви згадали про вчителів, маємо ще трохи часу, щоб про це поговорити. І з наступною гостею ми теж будемо говорити про освіту. То давайте трошечки, може, детальніше, бо ну, вже менше ніж за місяць насправді там буде перше вересня і, і, і якось має розпочатися освітній процес, але як це все буде на окупованих територіях, ну от ми розуміємо, що окупанти намагаються схилити українських вчителів до співпраці, вони відмовляються. А, а що натомість? От як, як взагалі школи не працюватимуть чи працюватимуть, окупанти приносять туди свої програми? Що взагалі з цим відбувається, Сергію?
Окупанти дійсно на сьогоднішній день відпрацьовують кількість шкіл, які будуть працювати за російським законодавством. Вони все ж таки, на превеликий жаль, але знайшли певну кількість зрадників в місті Херсоні, але вони скорочують тотальну кількість шкіл, які будуть працювати, тому що сформувати педагогічний колектив зрадників вони не можуть. Тому вони зараз виділяють ті школи, які будуть працювати саме в місті Херсоні, але це тотальне скорочення. Поки що достеменної інформації немає, скільки вони планують запустити таких шкіл, але знаю точно, що це ну просто не в рази, а там вони будуть поодинокі випадки. По деяким районним центрам взагалі проблема, тому вони викрадають зараз директорів шкіл, тому що вони в районних центрах не можуть навіть зробити одну школу, яка б погодилась працювати за російським законодавством. Розглядають можливість навіть привезення в повному складі педагогічних колективів для того, щоб запускати школи. Тобто ми бачимо незламну позицію якраз педагогів до того, що працювати за російським законодавством вони не будуть. Але нам в цей же час треба розробити механізм навчання українських дітей, дітей на окупованих територіях за, можливо, дистанційними програмами. Треба вже, щоб Міністерство освіти і науки вже не тягнуло час, тому що дійсно часу залишається дуже мало. Вже сьогодні мають бути роз'яснення, як діти на окупованих територіях можуть, можуть проводити онлайн навчання. Треба дати роз'яснення вчителям, які знаходяться зараз на окупованій території, які не виїхали, які не погоджуються працювати з ворогом, що їм робити в цій ситуації. Але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день абсолютно чіткого механізму і алгоритму дій з боку влади немає.
Це вражаюче.
Так, це ми... ми...
Тому що насправді це менше місяця залишається до початку навчального року. Якщо ви говорите, що досі немає ніяких інструкцій, ну це вражаюче для мене, правду кажучи. Можна я тоді ще одне питання поставлю, тому що ми насправді далі будемо на цю тему говорити.
Та, та, будь ласка, так.
А що стосується от не тільки вчителів, а власне дітей, батьків, от ті школи, про які ви сказали, що там знайшли зрадників, з яких сформували школи, які працюватимуть за російською програмою, а учнів, знаходяться ті, хто будуть віддавати туди своїх дітей, чи, чи це теж в примусовому порядку, чи як це має відбуватися?
А ви знаєте, по учням вони ж навіть не можуть зараз чітко сказати, яка кількість і які школи будуть працювати за російським законодавством, тому що вони ще не можуть остаточно сформувати колективи таких шкіл і які школи саме будуть працювати. Я не думаю, що буде багато бажаючих батьків повести своїх дітей до російських шкіл. Можливо, і з'являться такі, можливо, декого силою будуть змушувати йти, як тобто там працівників бюджетних сфер, да, яких змушено перевели на заробітні плати в рублях, то комунальні установи в місті Херсоні, чи деякі там лікарі, бюджетні установи. Тобто, можливо, під примусом будуть таких батьків заставляти і слідкувати за тим, щоб вони здавали дітей в школи. Але на сьогоднішній день взагалі і від окупанта вони від свого безсилля, від того, що, від того, що дійсно і для них так само залишається місяць, да, до початку навчального процесу, але вони так само не зможуть, не можуть вже остаточно визначити, які школи будуть працювати. Тому ситуація на зараз взагалі абсолютно незрозуміла, але ви знаєте, я точно впевнений, що е, наші люди не поведуть своїх дітей до ось цих російських закладів, але найголовніше все ж таки, як на мене, нам треба зараз забезпечити навчання українських дітей на окупованих територіях онлайн. І саме для цього мають бути на сьогоднішній день всі роз'яснювальні заходи і абсолютно весь алгоритм дій. Я думаю, що це на сьогоднішній день питання найголовніше.
Зрозуміло, Сергію, дякую за те, що змогли включитися до ефіру. Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами, херсонець і депутат облради Херсону, Херсонщини. Тому, да, був з нами на ефірі.